Доброго ранку, ми з Оклахоми. Де наш Джашик? Джашик. Їдемо в садочок. Джашик. Мама, мені треба капелюх. Який? Не знаю. Треба цілу корзинку було йому показати, щоб він обрав собі капелюх. Зараз він, кажу, його, його знають в школі зараз як капелюшку, е, ем, капелюшкіного. Коротше, хлопчик з капелюшками. Так що обрав собі отакий е, просто мисливського кольору капелюх. Так що їдемо. А повинна була випікати хліб. <laughs> Розігріла духовку перед тим, як повезти Скарлетт до школи. Приїжджаю, я розумію, не толку, що я <laughs> годину розогрівала духовку, але чугунну каструлю я забула туди поставити. Тут головне цю каструлю розігріти годину. Блін. Так що, поставила каструлю, коли повернуся в садочок, вже буде година і можна буде випікати хліб. Мама попросила хліб, я а, цього разу печу білий, але з, з ну, додала, ну, більшість муки там дерев'янського селянського помолу. Не мука, борошно, блін. Борошно. Ха-ха! Я вчусь. Хтось мене виправив жит... житний хліб. Я казала ржаний, ржаний, житний. Житний, точно. І ганок, про ганок я теж знаю. Але не завжди, ну, слова просто губляться, коли треба. І оце така вся суміш, такий русізм починається. Це мені знайомо з англійським і російським, коли тут був, спілкуємося. А зараз додала український, і це просто цирк на дроті. Але я практикуюся, буду продовжувати практикуватися.
Хлібчик вже розрізала і йде у духовку.
Так, я вже їду за Джашиком. Планувала, що буду прибиратися. Добрий був план. Але я відпочивала. Ви знаєте, <laughs> все ж таки після тижню півтора, які в мене були, було гарно просто. Ну, я не те, що відпочивала, я складувала одяг. А потім я собі мізки ламала з серією.
У мене недостатньо було місця на телефоні і нема, не могла нічого віддалити, бо все треба, щоб висвободити. І, коротше, нарешті, декілька разів я е, намагалася вивести серію з кіномастера. І нарешті вивела, але дуже низької якості. На жаль. Але після цього повинна, повинна, після цього, я думаю, я зможу щось віддалити. Просто <laughs> віддаляти те, що було в, ну, в цій серії, я не могла, а саме ті відео забирали багато місця. Ну, вже телефон, блін, треба новий телефон з багато, щоб більше місця було, а то в мене тридцять два гікс. А, ну, люди вже забули, що таке. Люди мають по сто тридцять і більше гігабайтів на своєму телефоні, а я ще так собі. Так от, їду за Джашиком. У нас трошки дощ був, вже перестав. Ну, такий пасмурний день, але так, щоб холодно, то ні, п'ятдесят вісім градусів. А, хлібчик я спекла, але я вам не зня-, не зняла, тому що була зайнята монтуванням відео. Зніму. Треба мамі, мамі сьогодні його завести. Джашик сьогодні отримав екстра приз, тому що вчителька казала, два рази казала, еу, еу, щось тут нам забіжало якась. Якийсь.
That's one of my favorite bugs.
Really? Favorite box. Uh, каже, казала, щоб всі сідали, а гей, гей. Всі сідали, і каже, він один тільки, який е, одразу сідав.
Так, показую хліб для мами.
Молодець.
Мабуть, швиденько її одвезу це.
Так, ми з Джашиком їдемо до бабусі, веземо їй хлібчик. Я також взяла, також взяла Ірини рушники, що вона нам надавала. А, намагалася дзвонити бабусі, щось воно не було відповіді. Я на скайп теж. Ну, що таке? Потім вже в машину сіли, бо вона ж любить, щоб я її попереджала, щоб вона могла кашку зварити. А Джашик якраз кашку і хоче. А, я дзвоню, відповіла, я кажу, о, а що таке? А вона поралася во дворі, хоча я не бачу зв'язку між тим, що не проходили дзвінки, не знаю.
О, треба було попередити. Я кажу, я намагалася. Бабуся вже там огород розбиває, чи теплицю, чи що. Ну, коротше, там вона, вона вже працює, в неї вже почалася е, городна е, ліхорадка. Вона вже там фух, вже готова, вже готова. Ліля хоче її привезти до себе в квітні нібито. А мама, а як же мій город? Та йокале мене, бабуся. <laughs> Головне дитя бабусі. Город. Коротше, я залишила Джашка у мами. Він так вдачно вже засинав. Я, нам... я сподіваюся, що він прокинувся і буде їсти кашу, бо бабуся вже її робила. А, і от збросила рушники до Ірини. Вона, так я розумію, вже в школу поїхала за хлопцями. То я просто повішала на дверях. А думаю, може, в Євромаркет заїду, куплю сало. Бо минулого разу я не подумала, що сало. Я трохи їм, я ж трохи потрохи починаю їсти. Поки що тримаюся на тому ж місці, це добре. Головне не набирати. І поїду до мами, бо хлібчик зробила. <laughs> Сало. Бабуся соблазняється, не соблазняється, а спокушається. Салом каже, ой, який запах, який запах. От хлібчик от наш. Він білий, він не житний, але е, селянського помолу мука. Так що, всім приємно, всім смачного, хто їсть. У мене ще дитина їсть у бабушки. Це він вже кашу впоров. Кавуна бабушка йому дала. А потім ще й панкейка попросив. Дивіться, м-м, як смачно у бабушки. Угу.
Хочу цибуля.
Цибулі бабушка хоче, каже. Не вистачає інгредієнта для е, неперевершеної їжі. Що бабуся мені показує? Дивіться, яку вона тут теплічку починає. Це буде теплиця, мама? У тебе клійонка тут буде чи що?
Не знаю, посмотрим.
Чи просто так віться, від, вити, витися буде?
Просто буде виться, я буду підв'язувати.
Дивіться, яку вона клумбу зробила.
Три рядочка, три ряда так сделаю
А що це за земля така гарна?
Підв'язувати. Я купляла.
Та?
Вчора купила те, що тетя Оля мені подарила сорок доларів.
А. Коротше, бабуся пирається, в неї вже все, вже розлікуха почалася.
Так я її і загородила, все сделала.
Щось таке новеньке.
Вот уже, видишь, укропчик уже сходит.
Вже окроп. О, добре. До речі, в тебе є укроп морожений для мене?
Вот, видишь? Да, да.
Бо в мене вже нема. Я б взяла, а то я сухий бросаю.
Есть, я не, я не пользуюсь.
Тут вона вже грядочки.
Тут я солому тоже подложила туда солому. Видишь, я пластмассу купляла, вот, чтобы вот крутил. Таку штуку, сетку.
Угу. А, ага, вони ж баб, у бабусі ж вічно.
И это, точно знаю.
Ма, а двері відчинені.
Ну что, Дашик, так Дашик не боявся.
Це треба так? Ну.
Ну, так що.
Окей. Ну, коротше, бабуся вже чекає на весну.
Ага. Тут посіяла, но не знаю, що буде. От эти, гвозди, гвоздика, гвоздика, вона отойдет, это гвоздика, это Ирина мама мені подарила.
А це що в тебе таке? Ви- вимирає. Ну, ні-ні, вона починає, починає заново. Угу. А, привіт!
Да,
Прохолодно, пішли.
Пошли, дискол.
За, за этим самым. Коротше, хотіла показати бабушкину кольорову гаму тут, дивіться.
Туда.
От вам нарциси жовті, блакитна крокус чи, чи гіацинт.
Да. Я не знаю.
Гіацинт, по-моєму, так. Бачите, от, от і от.
Ой, біжить, біжить.
Так, вже приїхали додому, туди-сюди, а Триньку везу на теквондо.
А де він?
Так що. О, Скарлетт досі в школі. Перша в неї а, тренування. Тренування було на а, софтбол. А також сьогодні святкується день народження доктора Сюса в школах. У Триньки теж була, вона вирядилася як собачка Грінча. Всі наряджалися сьогодні. А Скарлетт каже, що в них в п'ять, о п'ятій, це після їх тренування, буде е, ярмарок книжний і якась вечірка, типу. Так що вона після цього йде туди. Типу, це до сьомої. Я не знаю, кажу, а ти витримаєш до сьомої? Коротше, я везу Триньку на раніший урок сьогодні. І, е, а там вже будемо дивитися, чи я заберу її, чи Дені забере її. Е, подивимось.
Залежить, як скоро вона захоче повертатися додому. Доброго ранку, ми з Оклахоми, вже наступний ранок, було холодно. Щось холодно, сорок три градуси. У нас дощ був минулої ночі. Вчора е, мене телефон просто не дуже заряджений був, і мені не до зйомок було. А коли я на теквондо з Тринькою була, подзвонила Скарлетт, каже, забирай мене, тут, тут скучно. Я кажу, а я на теквондо, дзвонить батькові. Хай він тебе забере. Коротше, теквондо закінчилося. Думаю, ну, треба подзвонити Дені, забрав він її чи ні. Дзвоню Дені, я не знаю, разів, блін, десять дзвонила, ніфіга, не відповідає. Думаю, ну що робити? А у Скарлетт телефон працює тільки, якщо інтернет є. Їй дзвоню, не відповідає. Думаю, ну поїду, я ж не можу залишити її. Коротше, з Тринькою поїхали ми до школи. Вже майже доїхала, там, ну, яких-то, якихось, може, п'ять хвилин закінчилось, вона мені дзвонить. Мама, я тобі написала текст. Кажу, я бачу, що ти написала. Я кажу, за кермом дощ, темно, я не буду читати. Що таке? Мама, я у подружки вдома, можна я буду в неї ночувати? А вона ночувала в неї минулого а, тижня. Типу, я вже з мамою балакала, ми вже познайомилися, все туди-сюди. А... Кажу, давай її маму. Побалакаємо, кажу, я вже тут, я можу її забрати. Каже, та хай вже залишається, все нормально. Ну, мені це на руку, тому що мені не прийшлося її вести зранку. Я кажу, дивися, добре себе поводь. Каже, а Дені досі не відповідає, досі не відповідає. Думаю, чудово. Ну, коротше, домовилися, бензин потратила зазря, але ладно. Я потім, потім мені, я вже додому приїхала, Дені нарешті дзвонить, кажу, що таке? Де твій телефон і що таке? Каже, та він шабашить зараз. Він шабашить, там у нього м- ця компанія, де він працює, у боса є автобус, ну, автобус, ну, як домик на колесах, як ото у нас. І він його обробляє, коротше, його ремонтує, лагодить туди-сюди. Каже, я телефон залишив і працював над цим автобусом. Я кажу, чудово! Кажу, я за тебе бензин потратив. Так що такі діла, такі справи, такий в мене вечір був. Але потім приїхала, і ми зі Ска... з Джульєт нарешті додивилися Ферзєвий гамбіт чи Королевський гамбіт. Ну, коротше, хто як переводив.
Добре, везу Тринку до школи. А Гейб сьогодні буде знову волонтерить з цим віджеєм, цим головним дядьком, що е, ми контейнер вантажили. Він сказав, якщо треба, я йому зроблю часи волонтерства. І він мені вчора написав, що сьогодні до нього якась е, старша школа приїжджає. Я кажу: "Гейб, може, дівчата будуть їжджати?" <laughs> Я кажу: "Я поїду". Так що він буде волонтерити сьогодні. Так, збросила Триниті до школи. І зараз їду до крамниці. Я хочу, мені треба згущенка. Згущенка. До мене сьогодні приходить жіночка, американка, в гості на ланч, ну, на чай, типу на чай. Але я хочу зробити кіш і хочу зробити шоколадну ковбасу, то мені треба згущенка для цього. От. Як я знаю цю жіночку? Вона мама однокласниці, колишньої однокласниці Анжелік. Вони ще дітьми разом були, були е, такі гарні подружки, туди-сюди. А потім а, та мама розлу... Ні, ні, спочатку вони просто уйшли зі школи і з, з нашої, із церкви теж, і якось е, через деякий час вони розлучилися. Ну, коротше, не знаю, що і як, але вона вже другий раз заміжня. І е, вже в неї ще екстра двоє дітей від цього чоловіка. До речі, вже після сорока вона двох дітей родила один за одним. А, так що в неї дорослі діти і малі діти, як в мене, як в мене, тільки в мене від одного чоловіка, в неї від двох. От, і не про це. Просто вона живе там, ну, десь майже селом, можна сказати. Город, але, ну, в Америці таке, трохи виїдеш і вже село. І в них такі і гарний дім, і все таке, але в них е, ферма. <laughs> Коротше, в них курки є. Кому треба одна дюжина яєць безкоштовно. <laughs> Я написала мені. І ми от попереписувалися і заодно вирішили, що зустрінемося на чай. Так що вона до мене приїжджає. Пішла я за згущенкою.
Так, чекаю на жіночку, щось вона не йде. Зробила от кіш Лорейн, це з біконом і сиром. Таку charcuterie board, київська салямі, копчена гуда, Кракери, мандаринки і помідори черрі, шоколадна ковбаса і чизкейк. Чекаю.
До нас сонечко повернулося на вихідні. А то зранку було достатньо прохолодно, прям так. Ух. А зараз прикольно. Весна знову. А, добре ми посиділи а, з цією дівчиною, вона мені принесла яйця. І каже, каже, я не впевнена, але одне яйцо достатньо велике. Я, я думаю, чи то індика, <laughs> індішаче. Я кажу, буде цікаво. А, а інші куриного розміру. Далі. А, просто ми так давно не сиділи, ще коли Анжеліка і її дочка були, ну, дітьми. І потім якось на Фейсбуці або Інстаграмі так спілкувалися, але було дуже-дуже добре поспілкуватися. В неї, до речі, два, двоє маленьких дітей, шість і чотири роки. Я кажу, треба наших молодших звести. От, дуже добре посиділи. Довго балакали, ну, я, звісно, що не знімала. Куди я собрала? А, Гіб вже повернувся, вже на роботу поїхав, він поволонтерив, все добре, все сподобалось. Скарлет завтра, сьогодні знову у подружки. Мене намагається вмовити, щоб ночувати. Кажу, слухай, я не хочу, щоб тебе вигнали. Догуляєшся. Ну, ще раз роз, розберемося з нею. А я зараз їду до телефонної компанії. Хочу все, все ж таки взяти новий телефон. Е, і думаю про iPhone цього разу. Діти, нарешті, мама, нарешті! Кажу, та блін, я не хочу звикати до айфону, я не хочу, я, ну, я люблю свої самсунги. Ой, мама, там така якість на фотках. Кажу, яка, яка якість? Така, яка треба. Селфі зроби з Самсунгом, ти молоденька. Зроби з айфоном, кожну зморшку видно. Мені це не подобається. Так що, чого я хочу айфон? Тому що у всіх дітей айфони, і я хочу спостерігати за ними. Я вже давно хотіла це зробити, але там якісь щось, ну, коротше, я не знала, якщо знайти такий еп, що, щоб я з Samsung могла спостерігати за айфонами. Я не знаю, і, а з айфонами я знаю, що це можна робити. Так що
Вже діти, коли в тебе дорослі діти їздять, ну, дорослі, майже дорослі, то цікаво буде, ну, треба мати таку, такий app. Хоч мені Гейб завжди, типу, висилає фотки, де він і що таке, але <laughs> ми ж, ми ж теж були молодими. Все розуміємо. А у Дені теж Samsung, і в мене Samsung. І так, ну, Дені нормальний телефон, а в мене, бачите, або він блокується десь, або, ну, не ловить інтернет, або взагалі зв'язку нема, що я навіть подзвонити не можу. І в мене це, і з кожним днем це становиться все гірше і гірше, а мене це починає добряче бісити. бісити. Плюс, коли я балакаю з людьми, вони пів розмови не чують, мої слова зникають, щось у мене там з мікрофоном. Прийшов час. Коротше, от мій телефон новенький. Що я купила? А, зараз скажу. Це iPhone, ну такий деш... самий дешевий, який я могла купити. Блін. Угу. Щось там, щось там, щось там. Не какие-то, не, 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 не числа, а... Блін, я навіть не знаю, який у мене iPhone. Якийсь iPhone у мене є. <laughs> S E, чи, чи фіг його знає, що там повинно бути. Ну, коротше, він ще і минулого року, і ну, чотириста доларів. Так що мені це підходить. <laughs> Я сказала, мені саме дешевше, мені не треба нічого нового. Єдине, що, єдине, що ми дуже довго час потратили і так і не зробили. Намагалися перевести всі мої контакти, всі мої фото з мого телефону на iPhone. У мене ж Samsung. І там через Gmail, через Google аккаунт намагалися, ніфіга воно не зробило. <laughs> І, коротше. Так що все мені прийдеться зараз це робити самій, всі контакти і, і все інше. Да. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі, за все, що ви робите для цього каналу. А я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і бувай!